Доброго дня, ми з України. Роблю невеликий огляд свого господарства. Це четверо поросят, які я придбав самі перші. Ось такі вони вже в мене. Підросли. Ось такі. А тут придбав я нову партію. Придбав я нову партію. Продавці безсовісні. Писали одну вагу і породу, приїхали. Дорога не маленька, до ста кілометрів, приїхали. Но результат не той, який був описаний. Я їх придбав. Ось бачите, які. І зразу втратив. Ось є. Втратив одне порося. Автоматично я їх переколов антибіотиком. Перестрахувався. Ось такі поросята. Така у нас ситуація на сьогоднішній день. По господарстві більше нічого неможливо робити, так як погоди нема. Тут у нас картопля дрібна, все на відгодівлю буде. Все порожньо. Так як фінанси не дозволяють закупитися одночасно. У нас падуть дощі. Ось така погода, вода вже стоїть поверху на землі. Картопля є прокопана, вже три дня мокне, бо не перестають дощі. п'ять минут <clears throat> погоди і автоматично дощ. Так, як бачите, зараз теж буде. Соя чорніє, неможливо нічого ні збирати, ні сіяти. Ось таке не дуже втішне. Пишіть, кого яка ситуація. Ось вода, болото. Така у нас буденність в селі. Дякую людям, які підписуються, заходять на мій канал, ставлять лайки. Це дуже приємно. Пишуть коментарі, дзвонять люди, з якими я спілкуюся. Дуже теж приємно мені. Буду вдячний всім за підписки і за лайки. До зустрічі. Далі буде. Слава Збройним силам України!